Знайдені артефакти свідчать про жахливу катастрофу в цьому місці. Пошматовані, наполовину спалені тіла людей серед оплавлених руїн. Метал оплавився, а пісок спікся в тринітит. Якась горюча речовина утворила каверни в глині. Тут зруйновано все, і всі загинули. Привіт, дорогі друзі! Згадаємо інформацію про загибле місто на березі Червоного моря, продовжуючи розмову про давні технології, підземні міста і друк пустот в моноліті. За сукупністю археологічних та історичних даних його доля нагадує біблійний Содом. Або схожий випадок, а те, що з ним сталося, можна було пережити хіба що в глибокому підземеллі. У 2023 році археолог Стівен Колінз опублікував результати своїх багаторічних розкопок, серед яких є опис ряду артефактів, які дозволяють провести логічний аналіз та спробувати уявити реальні події. Мова про розкопки поблизу міста Таль-ель-Хамам у південній частині Йорданської долини. Під час катастрофи, яка датується близько 1650 до нашої ери, це було давнє місто, одне з найбільших поселень долини. Ймовірно, це був політичний центр регіону. І навколо нього було ще кілька десятків менших населених пунктів. Загибель всієї цієї агломерації, яка займала територію діаметром близько 50 кілометрів, тривалий час була загадкою історії. Тут не було слідів облоги чи військових дій, а лише півтораметровий шар руїн, попелу і останків людей. На руїнах Таль-ель-Хамам та залишках предметів побуту, а також на скелетах людей, знайдено сліди екстремального нагрівання у кілька тисяч градусів. На думку археолога Стівена Колінза, який особисто досліджував знайдені артефакти, нагрівання було швидким, раптовим і на всій площі міста. Але не тривалим, оскільки розплавився лише тонкий шар предметів, близько міліметра. Втім, людським тілам цього вистачило для повного згоряння. Цегляні будинки міста, ймовірно, досягали 5 поверхів. Протягом багатьох років археологи, які досліджують руїни, знаходили свідчення руйнівної дії високої температури. Наприклад, шматки кераміки, розплавлені тільки зовні, оплавлення цегли та каменю.
Серед руїн знайдено шматки кераміки, вкриті тринітітом. Тринітіт – це скляний шар з розплавленого піску, який утворюється при вибуху атомної бомби в пустелі. Є таке визначення. Зрозуміло, що академічна археологія не визнає ядерних вибухів тисячі років тому. За їхньою логікою, якщо тут була епоха бронзи, значить у всьому всесвіті була епоха бронзи. І ядерної зброї не могло бути ніколи. Тому що археологи також виявили людські останки нижньої частини тіла. Людські скелети вціліли приблизно до середини хребта, а замість верхньої частини тіла залишилися тільки сліди згоряння кісток. Також знайдено розкидані фрагменти кісток, ніби тіло було розірване на клаптики і перемішане з уламками стін. Таке могло статися, але тільки від дуже сильної ударної хвилі. Вони знайшли безліч доказів того, що величезний тепловий вплив подіяв зверху, з висотою джерела близько 25 градусів над горизонтом, і спалив ці міста на йорданському березі річки. Отже, обгорілі та оплавлені артефакти не стали наслідком дії температури від самої пожежі. Нагрівання відбулося швидко і дистанційно. Опік прийшов раніше вогню пожежі та раніше руйнування будівель. І перш ніж люди впали, він спалив дотла частину їх тіл вище кам'яних огорож, а нижні частини тіл при цьому опинилися за укриттям і не згоріли. Шматки сирцевої цегли покриті бульбашками від оплавлень при величезній температурі. Тут мені бачиться лише один варіант пояснення – промениста енергія, яку в такій кількості може дати хіба що ядерний вибух або невідома поки що нам технологія. Оскільки знайти поблизу кратер від падіння космічного тіла не вдалося, такі ушкодження були офіційно пояснені вибухом у повітрі, який виник, коли метеор або комета пролітали через атмосферу на високій швидкості. Епіцентр був приблизно за 2,5 милі від міста, як пише для журналу Conversation співавтор дослідження Крістофер Р. Мур, археолог з Університету Південної Кароліни.
Його цитата. Початок. Внаслідок вибуху, в тисячі разів потужнішого, ніж атомна бомба, використана в Хіросімі, температура повітря швидко піднялася вище 3600 градусів за Фаренгейтом, пояснює Мур. Одяг та дерево одразу ж спалахнули, мечі, списи, сирцева цегла та кераміка почали плавитися. Майже відразу все місто спалахнуло. Кінець цитати. Але метеоритне пояснення не дуже в'яжеться зі згорянням верхньої частини тіл людей, адже такий ефект нерозривно пов'язаний із кількома логічними висновками. Перший. Підвищення температури відбулося не просто швидко, а швидше, ніж падає тіло. Другий. Спалювання верхньої частини людських тіл відбулося швидше, ніж люди змогли зреагувати на видиму загрозу та спробувати ухилитися чи сховатися. Третій висновок. Вибухова хвиля прийшла після підвищення температури, адже після неї будинки були зруйновані, а кераміка розбита. Якби дія високої температури ще продовжувалась, то оплавлення осколків вже було б і по внутрішній стороні розбитих горщиків. Але такого немає. Отже, нагрів та оплавлення сталися миттєво, за частки секунди. До того ж, відомий гігантський кратер метеоритного походження в Аризоні дозволяє сумніватися в тому, що великий метеорит обов'язково вибухає в повітрі. І дрібніші камені з неба падають на землю, пробиваючи дахи будинків і залишаючи воронки. Вони можуть влаштувати пожежу, але не вибух. А пізніше їх ще й виставляють в музеях. У другому відео серії «Принт пустоти» ми припустили, що однією з причин ховатися під землю для племен людей могла бути передбачувана космічна подія чи війна високорозвинених цивілізацій. За всіма знайденими ознаками більше схоже на друге – на війну ядерною зброєю або подібною по потужності, наприклад, променевого типу, застосованого з висоти. Тут ми отримуємо підтвердження реальності таких подій, а також того, що не всім племенам тогочасних людей вдалося врятуватися в підземеллях, або не у всіх були високорозвинені друзі з диво-інструментарієм.
Таким чином, є розуміння, як і для чого могли створюватися підземні міста. Залишається не до кінця зрозуміло, навіщо було цілеспрямовано знищувати деякі древні міста місцевого населення, яке навіть не знало заліза і навряд чи могло становити небезпеку для розвиненої цивілізації. Тут я запропоную вам два варіанти. Перший. Мета атаки була поруч. Міста аборигенів були розташовані недалеко від атакованих об'єктів якоїсь високої цивілізації. За тією моделлю взаємодії, яка природно з'являється при мирному співіснуванні цивілізацій різних рівнів розвитку, коли логістичний центр чи копальня або промисловий об'єкт обростає населеннями аборигенів, які торгують натуральними продуктами за умовні дзеркала, намисто чи брязкальця. Або не дуже умовні, адже злиток золота високої проби чи ідеально огранений дорогоцінний камінець і навіть просто шматок якісної сталі в інший спосіб не може опинитися в руках людей того рівня розвитку. А є ще механічні пристрої, які так само ніяк не відповідні до тої епохи, такі як антикітерський механізм чи обчислювальна скринька сельджуків. Загалом у першому варіанті Таль-ель-Хамам та його сусіди просто потрапили під роздачу. Другий варіант – це місцеві розбірки на рівні царів. Один з них мав міфічну зброю стародавніх богів, яку ніхто з живих не використовував, але алгоритм застосування був відомий. А впевненості, що це працює, не було, як і розуміння наслідків. От і застосували, може навіть через нікчемний конфлікт. І якось незручно вийшло, міста повністю знищені, багато невинних людей загинуло. А отже потрібне виправдання. Тому згорілі міста довелося демонізувати, щоб виправдати свій злочин. Так з'явилися міфи про Содом і Гомору, міста збочених людей, обтяжених всіма можливими гріхами і достойних найстрашніших покарань. А щоб зовсім уже себе вигородити, написали, що це все Бог зробив. При цьому міфологічні подробиці на кшталт палаючої сірки з неба підтвердилися археологічно. Але така майже побутова версія мені уявляється малоймовірною. Адже сліди подібних катастроф давнини помічені в багатьох місцях. Отже, їхня причина носить глобальний характер, який і міг стати мотивацією для будівництва підземних укриттів.
З легкої руки істориків, названих містами, в яких ніяк неможливо довго перебувати через причини, які ми розбирали у другому відео циклу «Принт пустоти». Думаю, ми трохи зібрали пазли навколо храмів із монолітних скель та підземних міст. Дякую за увагу, бажаю всім мирного, чистого неба та у будь-яких незрозумілих ситуаціях зберігати людяність. Щасти вам!